Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо розбирати величезне, на мою думку, замовлення з сайту IHERB. Це перше замовлення, яке я отримала за такий великий термін. Доставка тривала десь приблизно місяць, як я вже казала, через проблеми на кордоні з Польщею. Але все ж таки вона прийшла, ця посилка. Тому я думаю, що можна не боятися робити замовлення. Я вже зробила декілька. На жаль, вони поки що не відстежуються вже протягом 2 тижнів, але маю надію, що прийдуть, тому не переживаю, бо знаю, що IHERB якось вирішить ці питання все одно. Просто прийдеться довше чекати. Але так як ми звикли вже до цих якісних продуктів, то теж це не такий страшний момент. Більш за все мені шкода водіїв, які стоять на кордоні з цими ж посилками, іншими якимись товарами довгий час в таких умовах, в холоді, без нормальної можливості поїсти, як треба, прийняти душ і без інформації, коли приблизно їм вдасться перетнути кордон. Тому хочеться, щоб ця ситуація вирішилася якомога скоріше і люди не страждали. А зараз покажу, що у цій посилці. Повторно замовила магній від Life Extension 500 мг в одній капсулі, їх 100. Мені подобається, що прийнявши одну капсулу, можна вже отримати добову норму. Звісно ж, її можна збільшити в разі потреби. Тут три форми магнію: оксид, цитрат та сукцинат. 119% вказано від добової норми, але добова норма може складати навіть більше 1000 мг. А з магнієм передозування неможливо, бо він розходується кожен день, особливо під час тих стресів, в яких ми зараз знаходимося. Ще одна добавка від бренду Life Extension, який мені останнім часом дуже подобається, тому що в нього якісна продукція. Це комплекс, який містить в собі селен та вітамін Е. Селен метіоніну тут 200 мікрограм на капсулу, можна сказати, що лікувальне дозування. Вітаміну Е тут 134% від добової норми. Допомагає селен засвоюватись йоду добре, зміцнює імунну систему, підтримує щитовидну залозу. Вітамін Е теж потужний антиоксидант для жіночої краси. Приймаю в комбінації з вітаміном С та вітаміном А. Бачу, що покращується стан шкіри, покращується імунітет і також Відчуваю, що краще самопочуття, немає такої денної якоїсь втомленості, коли хочеться прилегти і відпочити, тому періодично використовую дані комплекси. Замовила дві однакових баночки вітамінів групи В від Force Factor, бюджетний варіант, 60 капсул в кожній. Тут в нас капсули звичайного розміру, одну вже відкрили, може навіть ковтати і дитина. Підтримує нервову систему в нормальному стані, наскільки це зараз можливо. Я вважаю, що в даний час потрібно хоча б декілька разів на рік використовувати подібні комплекси. У розділі пробників був ось такий астаксантин по гарній ціні від Life Extension. Тут 4 мг в одній гелевій капсулі, їх 30 в баночці. Приймаємо періодично з дитиною для підтримки зору, і також астаксантин є гарним антиоксидантом. Рекомендую. Від цього бренду я буду пробувати вперше. Ще замовила для підтримки зору повторно, вже багато-багато разів був даний продукт використання, чорницю від Natural Factors. Потужний антиоксидант, антиоксидант номер 1 на сайті IHERB. Покращує кровообіг, покращує зір, підтримує зір в нормальному стані, 500 мг в одній гелевій капсулі, їх 90. Приймаємо всією родиною по одній в день, також замовляю і для свого батька. Рекомендую, це перевірений продукт. Вперше вирішила спробувати тверде мило від Himalaya. Тут у брусочку 125 грам, воно велике, з кремом та медом, ще є і інші варіанти. Поки нічого не можу сказати, в порожніх баночках обов'язково дам свій відгук. Думаю, що буде непогане, тому що поки не стикалася з якимись поганими варіантами мила на сайті IHERB. Повторно замовила в пробній версії, є ще більша упаковка. Один із своїх найулюбленіших засобів для вмивання – це від Aveeno. Скраб для щоденного використання для всіх типів шкіри. Тут об'єм 56,7 грам. Приємний аромат, має освітлюючий ефект, піниться, дуже м'яко очищує шкіру, не пересушує, тому повторила, хоча дуже мало продуктів тих, яких замовляю повторно, тому що хочеться пробувати завжди щось нове. А повторно замовляється тільки те, що дійсно подобається і дійсно добре працює.
А далі, друзі, від бренду Solaray замовила Глід, тобто бояришник. Тут 100 веганських капсул. Приймати потрібно по 2, тобто тут 50 порцій, в двох капсулах 1050 мг. Приймає дану добавку мій батько, вирішила також спробувати я для нормалізації артеріального тиску. Також батько казав, що коли в нього іноді болить голова, він вживає дві таких капсули і головний біль проходить. Це дійсно працююча добавка, тому вважаю, що її потрібно тримати в своїй аптечці і можу рекомендувати. Повторно замовила сірку від бренду Doctor's Best. Тільки до цього в мене вона була в таблетках і в дозуванні 1500 мг, тут у капсулах, що мені більше подобається, тому що таблетки були великі, тут дозування 1000 мг. Приймається вона для підтримки в нормальному стані суглобів, шкіри, волосся і нігтів. Теж, коли закінчується, обов'язково повторюю, тому що бачу хороший ефект. За ціною 1 долар були знов ось такі гарні креми. Це лосьйони для тіла від Advanced Clinicals, але я використовую їх як крем для рук. Об'єм 59 мл, це пробник, є ще велика баночка у кожного продукту з дозатором зручним. Мені подобається, що він не має ніякого аромату, швидко вбирається, не залишає липкості і жирності. Зараз чомусь не хочеться користуватися ні лосьйонами, ні кремами для рук з якимись різкими і сильними ароматами. Хочеться або щось спокійне, або зовсім без аромату. І другий крем теж був за ціною 1 долар з ретинолом. Це в нас ретинол, а це колаген. Обидва подобаються. І якщо не буде таких пробників, можливо, замовлю в повнорозмірній версії. Друзі, ще одна повторна покупка – це колаген від Солюмів, тільки з таким смаком я замовляю вперше. Він називається полуничний лимонад, 454 грама. Якщо вам важко приймати звичайний колаген, то смак цього, думаю, що сподобається. Тут на порцію на 2 мірних ложки 14 грам колагену міститься 7 грам протеїну, також є різні антиоксиданти, ягоди та суперфуди і пробіотики. Дуже добре впливає на шлунково-кишковий тракт, ви одразу це помітите. І також він Діє на шкіру, волосся, нігті, можливо, не так, як інші, може трохи гірше, але я відчуваю різницю, коли приймаю колаген і коли я не приймаю. Коли приймаєш колаген, то тобі здається, що все ніби так і повинно бути. Шкіра в гарному стані, волосся, нігті, а ось коли перестаєш приймати, зараз я приймаю зранку продукт для покращення слизових оболонок шлунку та кишківника і тимчасово не приймаю колаген. І я побачила різницю, тому вирішила включити колаген в свій раціон на постійній основі, якщо буде можливість продовжувати робити замовлення на iHerb. Замовила дуже бюджетний варіант міді від Svenson. Я про мідь вже розповідала в своїх відео, для чого вона потрібна. Приймаю її з цинком. В першу фазу циклу я приймаю цинк, в другу фазу мідь. Вони друг друга балансують. Якщо приймаєте цинк, то може знижуватись рівень міді і навпаки. Тут у баночці аж 300 таблеток, можете побачити, як вони виглядають. 2 мг в кожній, гарна форма. Зараз точно вам скажу, хілат міді. Бюджетна ціна, великий об'єм, вистачить такої баночки надовго. Можу рекомендувати, посилання на всю продукцію, як завжди, залишу в описі під відео, можете переходити і дивитись. Ще одна цікава така добавка, замовляю вперше, називається Advil. Це звичайний ібупрофен зі смаком винограду. Тут 24 жувальних таблетки, я замовила для дитини. В одній таблетці ібупрофену міститься 100 мг. Зазвичай, хоча це буває рідко, але коли буває в дитини температура, вона приймає 200 мг ібупрофену і нам цього достатньо. Але тут позаду є таблиця, для якого віку потрібно яке дозування. Можете, якщо будете замовляти, передивитись і вирішити, як вам потрібно використовувати. Вказано, що для дітей від 2 до 11 років, також там є дана добавка і для дорослих. Я сама приймаю зазвичай дитячий ібупрофен, просто також приймаю дві капсули, наприклад, коли буває головний біль. Але я спочатку пробую приймати магній, тепер в мене ще є глід, і якщо не допомагає, то тоді використовую 200 мг ібупрофену. Тому взяли в аптечку дану добавку. Ціна на iHerb зі знижкою була така сама, як і ібупрофен в наших аптеках, тільки тут приємна для використання форма у вигляді смачних жувальних таблеток.
Від НАУ в мене калія хлорид. На цей раз я вирішила замовити в порошку, тому що це більш вигідніша форма. По-перше, вона краще засвоюється для мене і для тих, в кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом. По-друге, тут багато порцій і її вигідніше замовляти по ціні. В цій баночці 324 порції, і в одній порції 363 мг калію. Зазвичай на сайті IHERB продаються таблетки або капсули дозуванням 99 мг і коштують дорожче. А тут порції майже на цілий рік. Ще є друга така баночка у порошку, тільки там калій цитрат, упаковка більша за розміром, більше грам. І тієї упаковки вистачить більше, ніж на рік, там більше, ніж 365 порцій. Тому рекомендую придивлятись до калію саме у порошку з цілей економії, якщо вам його потрібно використовувати. Якщо в вашому раціоні дуже багато солі, багато натрію, то він може виміщати калій, який потрібно буде потім поповнювати. В пару до селена я замовила йод від Natures Life. Це органічна форма, ісландський келп, велика баночка також 250 таблеток. В одній таблетці профілактичне дозування 225 мікрограм. Приймається для підтримки щитовидної залози і також для того, щоб прибрати дискомфорт в молочних залозах. Я бачу хороший ефект, вже забула про цю проблему, тому приймаю по одній таблетці в день. Радити не можу, якщо вирішите приймати, то краще порадитись з лікарем. Для дитини замовила в запас, тому що періодично приймає зараз по необхідності залізо від Carlson в жувальній формі. До того ми замовляли з полуничним смаком, це зі смаком винограда. 27 мг в одній таблетці, їх 30 в баночці, в гарній формі гліцинат хілат. Цукру тут менше 1 граму. Дитині подобається смак, подобається саме така форма прийому, вже багаторазова повторна покупка. І для себе замовила бюджетне залізо від Svensson 180 капсул, в одній капсулі 18 мг, теж в гарній формі, бісгліцинат хілат.
Капсули невеликого розміру, як ви бачите, ще не пробувала. Вистачить такої баночки надовго. В тих відгуках, що пишуть на сайті IHERB, вказується, що багатьма вказується, що немає поганого впливу на шлунково-кишковий тракт. Я спробую, вам обов'язково в порожніх баночках про це розповім. І останні два товари – це дві плитки шоколаду органічного. Один чорний 71% какао, дуже чорний, другий 65% какао з апельсином, по 80 грам в кожній плитці. Бюджетна ціна, коли я замовляла, вона була приблизно десь 59 гривень. Дуже відрізняється смак від того шоколаду, який продається в наших магазинах, тому його вже не хочеться навіть купляти, а ось цей шоколад іноді, дуже рідко, але не вживаю. І отримую справжнє задоволення, тим паче за таку не дуже високу ціну. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, за те, що підписуєтесь на канал, пишете коментарі, мені дуже приємно їх читати, приємно вам відповідати. Якщо вам це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і обов'язково зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, друзі!